Миротворча місія в Україні – найскладніший і найменш ефективний спосіб забезпечити мир в Україні. Так вважає прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Її думку з посиланням на свої джерела наводить французьке інформагентство AFP. Мовляв, сумніви щодо відправлення європейських військ в Україну з миротворчою місією пані Мелоні висловила після поїздки до Парижу. Там вона брала участь в екстреному саміті європейських лідерів щодо обороноздатності Європи і війни в Україні. До того ж, прем'єр Італії підкреслила важливість залучення США до будь-яких дискусій щодо України і безпеки у Європі.
І про ситуацію трішки на паливному ринку поговоримо. 1 березня робота всіх АЗС в Україні може бути зупинена. Про таке попереджає народна депутатка Ніна Южаніна на своїй сторінці у Телеграмі. Проблема, на її думку, може спричинити наказ Мінфіну номер 601. Йдеться про вимогу для АЗС формувати фіскальні чеки за новою формою. Але наразі жоден реєстр розрахункових операцій не може бути доопрацьований та оновлений, оскільки Нацбанк, Мінфін та Державна податкова служба не затвердили новий протокол передачі інформації. І коли це станеться, пише Южаніна, невідомо. Відтак, із 1 березня автозаправки або будуть працювати із порушенням закону і отримують штраф, або мають зачинитись. Южаніна також вкотре закликала Мінфін продовжити щонайменше на півроку терміни можливості видачі фіскальних чеків за старою формою.